Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Вранці 7 жовтня Ізраїль прокинувся від масованої атаки. Країну бомбили ракети та дрони. Знайомий почерк, все як було в Україні 24 лютого 2022 року. Бойовики сектора Гази вторглися на південь країни на 50-річчя від початку війни Судного дня між Ізраїлем з одного боку та Єгиптом і Сирією з іншого. Чому Ізраїль проспав удари? Куди дивився Моссад? Чому залізний купол пропускав ракети? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Для нас це важливо. А зараз про чорний день в історії Ізраїлю. Світ облетіли кадри, які не можуть не шокувати. Бойовики не лише бомбардували цивільні об'єкти в Ізраїлі, але й викрадали та полонили мирних жителів, били їх і катували, захоплювали техніку та поводилися вкрай жорстоко. "Ми у стані війни", заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу у зверненні до народу. Керівництво Ізраїлю розпочало широкомасштабний призов резервістів, а також оголосило контртерористичну операцію «Залізні мечі» у секторі Гази. Бойовикам ХАМАС вдалося прорватися до Ізраїлю по суші, морю та повітрю на звичайних вантажівках і парапланах. Попри те, що Ізраїль знає, що таке війна, ці події шокували всіх. Як так трапилося, що Ізраїль проспав масовану атаку? У чому прорахувалася зовнішня розвідка Ізраїлю Моссад? Де була армія ЦАХАЛ? І чому потужна система ППО «Залізний купол» пропустила ракети? Моссад – зовнішня розвідка Ізраїлю, відома на весь світ. Ще у квітні там заявляли про високу ймовірність нової військової ескалації, але щось пішло не так. Шалена атака на Ізраїль 7 жовтня, вочевидь, готувалася доволі тривалий час, але стала чи не сюрпризом для Моссад. Спецслужби країни прорахувалися. До слова, Ізраїль десятиріччями створював мережу, яка б дозволила попереджати атаки та заздалегідь нівелювати загрози терактів, але цього разу система дала збій. Спочатку бойовики випустили тисячі ракет по містах Ізраїлю, потім сотні злочинців прорвали кордон сектора Гази на мотоциклах та автомобілях і захопили кілька населених пунктів. Крім того, палестинські дрони скидали гранати на бронетехніку, а бойовики хапали на вулицях людей і брали їх у заручники, катували та вбивали. Ці кадри облетіли соцмережі. Також були прямі влучання у багатоповерхівки і навіть критичні об'єкти інфраструктури. Нічого не нагадує? А як же відомий на весь світ залізний купол, який має доведену ефективність на рівні 80-90%, запитаєте ви? Пояснюємо. Залізний купол – це пересувна всепогодна система ППО Ізраїлю. Вона вважається вкрай ефективною, тому Україна так просила її для захисту від російських ударів. Але будь-яку зенітну систему можливо перевантажити, і саме це зробив ХАМАС. Бойовики заявили, що випустили по Ізраїлю 5 тисяч ракет, хоча за оцінками ЦАХАЛ йдеться про 2200 ракет. Тобто, якщо навіть з 2200 ракет перехопили 90%, то 220 ракет все ж прорвалися через ППО. І тут треба враховувати, що має бути достатня кількість протиракет, а на перезарядку пускових також потрібен час.
Роботу залізного куполу прокоментував і речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону «Єдині новини».
По вчорашніх подіях, так, ППО Ізраїль, мабуть, ну, ця тема не буде сходити ще довго з повістки дня, тому що не завершились там бойові дії, вони навпаки продовжуються. І перенасичення системи протиповітряної оборони простими, скажімо так, навіть примітивними засобами повітряного нападу, ну, все одно не може витримати навіть славнозвісний залізний купол, і тому є от такі влучання, такі от, власне, речі.
Як пише Блумберг, цей напад ХАМАС може стати одним з найбільших провалів ізраїльської розвідки з часів війни Судного дня 1973 року. Ізраїль і його союзник США, які виділили Ізраїлю 3,3 мільярди доларів на оборонні витрати у 2022 році, будуть з'ясовувати, хто винен у тому, що трапилось. Аріє Зайден, ізраїльський політолог та підполковник запасу, також прокоментував провал Моссаду.
Навіть у самих сильних розвідок є обмежені можливості. Ви знаєте, зараз, можливо, не час говорити, хто що робив не так, але так чи інакше зрозуміло, що при такому уряді релігійно-націоналістично настроєному, єдине, що було у них на меті, це розібратися, скажімо так, в лапках з палестинською автономією. І тому кожний їх крок і людей, яких підтримують поселенці, які там живуть, піднімали градуси протистояння палестинців на західному березі.
Він визнав, що атака дійсно стала сюрпризом для Ізраїлю.
Ми очікували такого удару з півночі, зі сторони Хезболли. І тому в стратегічному плані так, повний сюрприз.
Наразі все ж відкритим є питання, хто ж надав таку величезну військову підтримку Хамасу для масованого нападу на Ізраїль. Західні аналітики та експерти впевнені, тут стирчать вуха Москви. Не майте ілюзій. Атака в Ізраїлі, вбивства мирних жителів, викрадання дітей і батьків, як розмінна монета, керуються з Москви. Путінському режиму було необхідно піти на ескалацію, не вступаючи в прямий конфлікт з НАТО, відвернути інтерес від України та знищити будь-яку нормалізацію на Близькому Сході, а також припинити позику США боєприпасів зі складів в Ізраїлі для потреб України. Водночас аналітики Інституту вивчення війни впевнені, що Кремль використає атаку ХАМАС на Ізраїль, щоб США і Захід зменшили підтримку України. Зокрема, почали проштовхувати вкиди, буцімто Захід знехтував конфліктами на Близькому Сході через підтримку України. Чи існують подібні загрози для України, пояснив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк.
Світ буде сконцентрований на допомозі Ізраїлю, це достатньо очевидно, і це правильно, але світ точно буде сконцентрований на допомозі і Україні, тому що ще раз кажу про те, що треба розуміти першоджерело всього, що сьогодні відбувається. От сьогодні йде абсолютно очевидний злам системи глобальних відносин.
В цілому, про це, до речі, буквально пару днів тому на Валдайському клубі, так званому у Сочі, сам Путін заявив, що ми будемо будувати новий, новий світ. Що таке новий світ у баченні Путіна? Це світ, де немає правил, де домінує сила, де можна будь-кого принизити, будь-кого поставити на коліна, де такі країни авторитарного типу, як Російська Федерація, мають право домінуючого голосу.
Водночас речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що 7 жовтня Ізраїль пережив те саме, що Україна переживає щодня.
Якщо брати Ізраїль, це фактично українська область. Це область, по якій випустили, ну так, за даними ЗМІ, читаємо, близько 2000 ракет. Ну, мабуть, не ракет, а усіх засобів. Там, передусім, це ті ж самі РСЗВ, так, такі як «Град» там, чи «Смерч» і так далі. Ось таким чином, якщо співставити на сьогоднішній день, це треба теж наголошувати на цьому світовій спільноті, що це фактично один день війни в Україні. Якщо співмірно, якщо порахувати, скільки снарядів по нас летить щодня, керованих авіабомб, російських ракет, то Ізраїль вчора пережив фактично те саме, що щодня переживає Україна. Але територія Ізраїлю – це одна область.
Події в Ізраїлі шокували весь світ, але Україна вже понад півтора роки переживає те саме щодня. Не варто про це забувати. А як ви вважаєте, хто влаштував нову фазу війни в Ізраїлі? Залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Команда TSN ua бажає вам мирного, тихого і спокійного дня. До зустрічі!